Привіт, мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. У нашій програмі ми заглядаємо за ті двері, які зазвичай закриті для пересічного громадянина. Ось і сьогодні ми покажемо вам, як виробляється цегла. Цегла – штучний камінь форми паралелепіпеда, виготовлений з мінеральних матеріалів і який пройшов термічну обробку і надалі використовується як будівельний матеріал. Перші згадки про цеглу, як про те, з чого можна зводити споруди, містяться ще у Біблії. Якісна керамічна цегла виробляється з глини, здобутої дрібною фракцією, з постійним складом мінералів. Для виробництва клінкерної цегли використовують легкоплавкі глини та суглинки, що не містять домішок крупного піску, включень карбонатів, гіпсу та вугілля. Ось це одне з найбільших підприємств в Україні з виробництва клінкерної цегли. Створено у 2007 році. Уявіть собі, роботи з будівництва підприємства розпочались у травні 2007 року, і вже за рік, 8 квітня 2008 року, у лабораторних умовах була сформована перша цеглина. За декілька днів запустили конвеєр, розпочалось серійне виробництво клінкерної цегли на Сумщині. Нині підприємство випускає 40 мільйонів одиниць на рік. Ми заходимо в святая святих виробництва, лабораторію. В ній розробляються композиції майбутніх виробів. Тут вони і випробовуються. Це мініатюрна лінія для моделювання процесу виробництва, можна сказати, міні-конвеєр. Спочатку виходить цегла у мініатюрі, аби провести її випробовування на вологопоглинання, морозостійкість, межу міцності. До речі, гарантійний термін використання такого виробу – 100 років. Цікаво, звідки виробники можуть бути впевнені, що цегла стільки витримає? Виявляється, все дуже просто. Ось ці випробувальні шафи спочатку нагрівають цеглу, як влітку, потім заморожують, як взимку. Після 200 циклів випробувань майстри точно впевнені, служитиме тутешня клінкерна цегла не лише їхнім дітям, а й онукам.
Ось це вже справжнє велике виробництво. Все розпочинається з глини. Її беруть з місцевих копалень, причому завозять її на підприємство раз на рік. Уявляєте, яку кількість треба завести. Зберігають її ось у такому вигляді. Інші добавки везуть з усієї України по мірі того, як виникає необхідність.
А далі глина потрапляє на лінію переробки. Тут вона подрібнюється до товщини 0,62 мм.
За годину через транспортер проходить до 36 тонн сировини.
Це приміщення називається шихтозапасник. Тут перероблена маса повинна відлежатися, аби зняти напруження після переробки. Цей процес можна порівняти з витримкою вина.
Звичайно ж, час витримки не такий тривалий, як у вина, він становить усього 5-6 днів. У шихтозапаснику є декілька відділень. Порожнє наповнюється свіжою глиною. Відлежана підготовлена маса звідси їде транспортером на формовку.
Ця частина виробництва нагадує кухню. Професіонали називають це формовка. Тут є свій блендер і м'ясорубка.
Блендер ще раз розтирає шихту, а м'ясорубка видавлює ось такий батон, який потім багатострунним різальним автоматом поділяють на окремі цеглини. Та поки що твердий, по суті, матеріал досить м'який. З ним можна зробити, наприклад, отак. Далі цеглу складають у вагонетки, аби завантажити до сушарки.
Майбутня цегла, просуваючись через сушарку, проходить послідовно зони з різними температурами. Це безпечно для цегли, дозволяє швидко та м'яко видалити з неї вологу. На жаль, цей процес неможливо показати.
Ось це суха цегла. Вона знаходилась у тунельній сушарці 3 доби і вже зовсім не схожа на ту речовину, яку я щойно крутив у руках. Та це ще не всі її перетворення.
Попереду найголовніше – випал. Підсмажувати цеглу будуть у справжній печі цілих 3 доби.
Я йду по одній з найдовших в Європі печей. Її довжина 212 метрів. Температура, яка зараз в ній, 1070 градусів.
На жаль, і цей процес ми теж не зможемо вам показати. Хоча...
За всіма процесами, що відбуваються в теплових агрегатах, можна стежити з одного монітора.
Тут відображаються температури на різних ділянках печі, тиск подачі газу на кожному пальнику, кількість завантажень у вхідному шлюзі та багато іншої інформації. Комп'ютер сам керує всіма процесами і на випадок нештатної ситуації подає аварійний сигнал.
На цьому виробництві чітка регламентація. Все розписано по хвилинам. На позапланову зупинку відводиться усього 6% ефективної роботи.
І це доводить ось цей стенд із показниками роботи, де видно, що один працівник за зміну виготовляє до 50 тисяч цеглин.
А тут вже виходить повністю готова цегла.
Ось дивіться, чому ця цегла називається клінкер.
При постукуванні ця цегла дає характерний звук, схожий на клік. Її так і перевіряють. Якщо цеглина звучить не так, як всі, видає інший тон, це означає, що у неї є дефект. Таку ретельно досліджують у лабораторії, з'ясовуючи, що стало тому причиною. І нарешті останній етап виробництва – пакування цегли у поліетилен.
Ну, якщо рахувати від шматка глини, тобто те, що ви бачили від завантаження у бункери ящикових живильників, то цей процес триває залежно від потужності десь близько 2 тижнів. Тому що 5-6 днів у нас глина вилежується в шикозапаснику, потім ми її беремо на формовку і формуємо з завантаженням в сушарку. В сушарці цей процес десь близько 3 діб і близько 3 діб у печі. Тобто на сушку і випал тиждень і тиждень ще на вилежування після переробки. Але ці параметри можуть коригуватися в залежності від потужності. Ми можемо виробляти глини десь, цегли десь близько 100 тисяч штук за добу.
Наш завод працює в стандарті 30 мільйонів штук цегли в рік, стінової цегли і плюс 10 мільйонів бруківки. Нас і сьогодні вважають уже номер один на ринку як лідера в плані об'ємів продажу, як і в грошовому виразі, так і в кількості, тому що зараз ринок не зовсім кращі часи для ринку будівництва. Ну, ми конкуруємо з тими, хто працює у цьому сегменті, досить успішно. Наші результати всі визнають.
Ми знаходимося у кімнаті, в якій представлена продукція, яку можуть виготовляти на цьому підприємстві.
Провівши майже повну робочу зміну на підприємстві по виготовленню цегли та перевіривши все власноруч, тепер я точно знаю, будинки в нашому місті будуть стояти довго. На сьогодні це все. Бувайте здорові!